Тоді Микола ще не світив лисиною, а Олеся не прикривала шию другим підборіддям. Вони кумували в спільних знайомих. І чи то данина традиції, чи чужі діти кличуть на світ нових, але їхній роман спалахнув яскраво і так само швидко закінчився. Микола клявся і божився в вічній любові, але лиш Олеся розмріялася про вічне щастя в сімейному гніздечку, здимів і дух за ним простив. Олеся ще й імені дітям не придумала, а вже мусила відкашлювати пилюку з-під його копит. І що ж його так сполохало, якщо ти, чоловіче, кажеш жінці, що оченята твої, мов зірниці в небі, уста медові манять мене прийти до тебе пішки з другої планети, шкіра твоя пахуча мені мутить розум. То почуєш: я твоя, твоя навіки. Очевидно, що Микола не хотів вічності, але ж не треба було так розпинатися, бо отримав ефект на все життя, хоч хотів лиш розважитися. Далі між ними лягло життя з його диктатом, що кожної тварі має бути по парі. Микола пручався як міг. Він навчився втікати до слів про вічність, попутно розбиваючи купу щирих дівчачих сердець. А потім напоровся на таку панянку, яку життя добряче покидало, і вона прорахувала кавалера наперед.